І сімсот грам.
Та я не знімав. Ой, це що? Відро? Дві штуки.
Воно, диви, поверху ходять, воно пошли, що роблять. Воно вже ж де, диви. <laughs> Що, все, решта?
дванадцять п'ятсот. А ну, кидай.
Ось такий побитий. Ось опять Йорш опять.
Забирай то йорша.
Карась.
одинадцять шістсот.
Все, забирай. Владик, іди, Владик.
І так, останній ящик. Відправляємо у вільне плавання. Таких гарних коробчуків. Ну що, все, хай росте. Да радує рибаків. Гарна рибка. Не падать.
Давай.
Так, ну що, любі друзі, думаю, ви віднесетеся до риболовлі з якоюсь повагою, з поніманням, щоб дати можливість цій рибі трошки вирости. Дякую ще раз усім.